Всім привіт, з вами Walter. У цьому відео ви побачите нову бета-версію 1.19.30.23. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Напишіть у коментарях, що мені засняти, я все читаю. А найкращі коментарі ви побачите у наступному відео. А ми починаємо.
Виправили різні помилки та внесли деякі зміни. Діапазон телепортації мандрівника краю зменшено, щоб він не зникав зі світу. Скасовано зміну утоплеників. Вони знову з'являються в біомах теплого океану.
Оновлені сплеші.
Додано кнопку вставки в інтерфейс командного блоку. Покращено спринт при використанні нового управління. Режим глядача. Плащі більше не відображають у режимі глядача. Анімація горіння більше не відображається на глядачах у котлах. Виправлені помилки. Виправлено усунення фону імені моба. Виправлені прапори у структурах. Виправлена помилка, через яку гравець бачив внутрішню частину шару снігу, коли пірнав у нього з надкрилами. Виправлені рожеві текстури на завантажених серверах. Виправлено виліт, пов'язаний із незабарвленими шалкерами.
Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Напишіть у коментарях, що мені засняти, я все читаю, а найкращі коментарі ви побачите у наступному відео. Всім пока!